Всім доброго вечора. Сьогодні я гуляла знову. У мене парк був сьогодні. Ось такий. Не дуже маленький. Ось таке місце. Ось отам прямо я сьогодні копала. Десь, мабуть, 100 на 100 метрів, як лісочок маленький в парку. Або посадочка, можна так сказати. Ось прийшла до такої деревини. Подивіться, яка вона здоровезна. Але вона вже вся порізана, вся поїдена і все. Більше нічого від неї не залишилося. Ось тільки трошки стовбура ще. І так, і що ми сьогодні наловили, ось бачите, все, мабуть, і вигоріло спеціально. Що ми сьогодні накопали? Давайте почнемо з сміття, мого улюбленого сміття. Ось дивіться. Ось так, як завжди, мішок всяких бутилочок. Це сьогодні найкраща знахідка. Кому треба шотландська водка, можу відправити. Далі. Таке незрозуміло яке. Якісь шайбочки, шайбочки. Якесь, можливо, це з кроваті, а можливо, невідомо що. Так, далі. Ось це невідомо що. Так я не розібралася. Воно наполовину пластмасове, наполовину металеве. Тобто не зрозуміло, що воно таке. Це очима знайшла. Це ось такі ремінці. Ці два в одній ямці викопала, а це вже інша була ямка. Всі вони мідні, дуже гарно звеніли гарним мідним сигналом. Ось такі. Ось така ціпура. Я думаю, що то собача, бо дуже часто на собак одягають, і тут дуже багато людей гуляє з собаками. Так, і це щось ось також металеве, незрозуміле, два шматочка чогось. Не знаю, що воно таке, але дуже цікаво іноді буває. І до найцікавішого. Це найстаріша монета. Трохи відніється кораблик. Ось така вона. Або рання Єлізавета друга, або пізній Джордж. Мабуть, все ж таки це Джордж. Так, мабуть, це Джордж Шостий, бо нібито голова повернута вліво. То це не Єлізавета. Спробуємо помити без щотки, нічого не відмивається. Якась тут така почва дуже страшна. Вона навіть з'їдає монети, як в'їдається в них. Це десь близько 1942, 45, 55. Можливо, відмию, відчищу, тоді виставлю фотку. Так, що в нас ще є? Дуже цікаво, це ірландська монета. Це, я так думаю, що це One Penny, але це Ірландія. Так, що у нас наступне? Це half penny. Це penny, вибачаю, це one penny, one penny, one penny. Це все, це 1 фунт, 1 фунт. Ось такий. Це більш пізній, 2006 року, його ще можна розібрати. Це більш ранній, де молода Єлізавета. 1993 року. Так, а також 2 по 20. І того ми скільки маємо тут? 2 фунта 40, 41, 42, 43, 43 пенні. І найцікавіше сьогодні, коли трішечки золото, я думала, що це золото, це якась підвісочка. Я її коли витягувала, трошки канюшку порвала. Вона дуже, мабуть, така в вологому місці. Дуже-дуже погано. Я думаю, що це не золото. Ні. Але дуже хотілося, дуже хотілося золота. Ну, така підвісочка цікава, дуже цікава. Ось такий у нас получився сьогодні коп. Як завжди, сміття дуже багато, знахідок також нібито немало. Але таких дуже цікавих, мабуть, і немає сьогодні. Але тренування та свіже повітря та дуже гарний ліс, сухо, тепло, дуже гарно. Не ліс, а парк. Він виглядає, наче ліс для мене. Дуже гарно. Погуляли, щось піймали. Всім гарного вечора.
Ось такий ліс. Така краса. Така осінь. Суха. Ще багато, дуже багато зеленого лісу. Дуже багато зеленого листя. Так. Всім гарного вечора. До нових зустрічей. Чекаю від вас лайки, якщо вам сподобалось, або дизлайки, якщо не подобається. І підписуйтесь, бо я дивлюся по тому, скільки людей дивиться і скільки підписок, ну, дуже мало. Підтримайте мені, будь ласка. Так хочеться получати ваші лайки, дизлайки, ваші, можливо, коментарі. Дуже хотілося б їх. І обов'язково підписочка. Вам не важко, а мені приємно. Гарного вечора!